Лазився я по річці вже. Зато можу сказати, що вода не холодна. Пішли з дітьми ходити по камінцях. Пішли, лазив я, дивився по сухому. А тоді Вадим кричить, дивив до черепаха. Ну я бігом черепаху хотів зловити. Як грохнувся по тих камінцях у воду. Коротше, дупа в болоті, спина в болоті. Я, я ось стою голий в одних кросовках, ну ще в трусах. Сохну. <laughs> Я лежу на камінцях, а там якийсь чевущий змія вилізла з корчів. Леся в крик, Вадим в крик, кричать: змія, змія. Я лежу на камінцях, черепаху ловлю, діти кричать, бо змія. Коротше, цирк на дроті, чесне слово. Такий у нас відпочинок, зато буде що згадати. О! Я не знаю, як додому їхати, бо машину замащу. Наверно, буду так і в трусах сидіти, обмотаюся якимось цим одіялом чи чим, он того висить на штативу. Штатив взяв, так і нічого з того штатива не знімав. Буде як вішалка. Ой, коротше, не цяє. Не е, майовка, а цирк на дроті. Що вона? Штатив — це вішалка. От бач, ще одна функція штатива. <laughs> Аліска загойдується. Тут гора інструмента. Ні, ну я практично все використовував, крім дуйки. Без інструмента нікуди.
То ти в кросовках.
О, да, ну зато я в кросовках, бо якби в шльопанцях, то б, мабуть, впав, а в кросовках то в кросовках теж впав. <laughs>
Ти теж в кросовках і ходив по воді.
Так, ну і показую шашличество. Вже на силочку дожарується. Хай би вже хуче дожарувались. О, заодно дупа висохне, бо в мене мокра. Вадим ходить, сміється з мене. Ну такі, таке шашличество. Все, зараз будемо споживати і тікати.